У невеличкому селі серед засніжених пагорбів жила дівчинка на ім'я Марічка. Усі навколо знали її за теплу усмішку і за те, як вона ніжно дбала про маму, молодшого братика і навіть про старого собаку Гайка, який любив грітися біля печі. Ця зима була особливою. Марічка з нетерпінням чекала Різдва, адже щиро вірила, що цього вечора трапляються дива. Але цього року її серце було сповнене не тільки радості, а й тихої ніжної туги. Її тато пішов далеко, щоб захищати їхній дім і країну. Він не міг повернутися на свята, але часто писав листи, у яких обіцяв, що вони знову будуть разом. Того вечора, після теплої вечері, мама посадила Марічку біля печі, дала їй чашку гарячого молока з медом і запропонувала закутатись у плед. Сніг за вікном тихо падав, вкриваючи усе навколо пухнастою ковдрою. «Якщо хочеш, доню, ти можеш попросити у зірок щось особливе», – тихо сказала мама. У цю ніч вони слухають нас уважніше. Марічка, обіймаючи чашку маленькими долонями, відчула, як тепло молока передається всьому її тілу. Вона поставила чашку на стіл, вдягла теплий кожушок і татову стару шапку. Вона була трохи завелика, але нагадувала про його обійми. Вийшовши на двір, Марічка зупинилася на порозі. Морозне повітря обійняло її обличчя, а під ногами м'яко хрумтів сніг. Вона глибоко вдихнула. Холодне повітря заповнило її легені, а потім, видихнувши, вона відчула, як теплий подих утворює легку пару перед обличчям.
Відчуваю, як мороз щипає щоки, прошепотіла вона сама до себе, щоб зосередитися на цьому моменті. Марічка підійшла до старої липи, яка росла біля села. Вона любила це місце за те, що тут було так тихо й видно усі зорі. Вона заплющила очі, уявляючи, як тато повертається додому, знімає пальто й обіймає їх усіх. Її серце сповнилося теплом. Нехай він буде у безпеці, нехай він повернеться додому, прошепотіла Марічка, піднявши обличчя до зоряного неба. Вона відчула, як м'який вітерець торкається її щік. Її валянки глибше втопилися в сніг, і вона зауважила, як тіло трохи розслабилося. І раптом сталося щось дивовижне. Найяскравіша зірка на небі, яку вона вже помітила раніше, блиснула ще сильніше. Її світло почало танцювати й переливатися, аж раптом зірка ніби зірвалася вниз, залишаючи за собою довгий сріблястий хвіст. Вона летіла просто до Марічки і впала на сніг перед нею. Це була не просто зірка. Вона нагадувала крихітну снігову кульку, яка світилася теплим блакитним сяйвом. Марічка завмерла, дивлячись на неї. Не бійся, я прийшла, бо чула твоє бажання, пролунав тихий лагідний голос. Марічка здивовано дивилася на сяючу кульку. Вона хотіла торкнутися її, але раптом відчула тепло, яке ніби розливалося з кульки й огортало все довкола. «Хто ти?» – запитала дівчинка пошепки.
Я снігова зірка, відповіла кулька, і я можу допомогти тобі знайти спокій у цій чарівній ночі. Зірка лагідно заговорила до Марічки, попросивши її поставити руки на серце і зробити кілька глибоких вдихів. Відчуй, як твої долоньки торкаються серця. Відчуй, як твоє серце б'ється, як ти є частиною цього великого і теплого світу, говорила зірка. Марічка заплющила очі й прислухалася до свого дихання. Вдих, видих. Її маленьке серце ніби відповіло. Вона відчула спокій і тепло, якого не відчувала давно. Коли Марічка відкрила очі, світ навколо виглядав інакше. Звичний засніжений сад став схожим на казкову країну. Сніг мерехтів золотавим світлом, а дерева виглядали так, ніби їхні гілки були прикрашені діамантами. Снігова зірка все ще світилася теплим сяйвом, м'яко кружляючи перед дівчинкою. «Ходімо, Марічко», – мовила зірка. «Я покажу тобі місце, де виконуються мрії». Дівчинка кивнула, відчуваючи, що їй не страшно. Вона зробила крок уперед, і валянки м'яко вгрузли у пухнастий сніг. З кожним кроком вона все більше зосереджувалася на відчуттях, як ноги залишають сліди, як морозний вітерець торкається обличчя, а її пальці у рукавичках злегка стискають теплий кожушок. Відчуваю, як ноги торкаються землі, як м'який сніг тримає мене, прошепотіла вона, повторюючи слова, які зірка просила промовляти, щоб залишатися спокійною.
Дорога привела їх до лісу, де дерева здавалися ще вищими і міцнішими. Їхні гілки ніби співали, шарудячи від легкого подиху вітру. А тепер, перш ніж ми підемо далі, сказала зірка, давай трохи зупинимося. Відчуй землю під ногами. Марічка заплющила очі й уявила, як її ноги міцно торкаються землі навіть через товстий шар снігу. Вона глибоко вдихнула, її думки повільно заспокоювалися. Добре, похвалила її зірка. Завжди пам'ятай, що ти можеш знайти опору в будь-який момент. Земля завжди тримає тебе. Коли вони йшли далі, світло від зірки ставало яскравішим, освітлюючи дорогу. Марічка зауважила, що між деревами почали виднітися маленькі вогники, схожі на свічки. Вони були заховані в крихітних хатинках, зроблених зі снігу. Це місце, де живуть добрі духи зими, пояснила зірка. Вони допомагають людям зберігати тепло в серцях навіть у найхолодніші часи. Одна з хатинок відчинила двері, і назустріч Марійці вийшов маленький дух, схожий на іграшкового гнома. Він вклонився і простягнув їй крихітну чашечку з теплим напоєм. Це для тебе, сказав він дзвінким голосом, щоб ти пам'ятала, твоє тепло всередині тебе, і його вистачить для всіх, кого ти любиш. Марічка зробила ковток, і напій виявився напрочуд солодким, ніби малина з медом. Її руки і щоки одразу зігрілися ще більше, і серце наповнилося відчуттям спокою.
А тепер ходімо далі, мовила зірка. Дорога привела Марічку на велику галявину, яка сяяла так, ніби хтось розсипав тисячі діамантів по снігу. Посеред галявини стояла величезна ялинка, прикрашена золотавими гірляндами і яскравими іграшками. Біля її підніжжя стояло крісло, яке виглядало, наче зроблене з пухнастих хмар. Це місце спокою і здійснення мрій, сказала зірка. Ти можеш сісти і розповісти ялинці те, чого найбільше бажаєш. Марічка піднялася на ялинковий пагорб, відчула, як м'яка ковдра снігу піддається під ногами. Вона обережно сіла в крісло і вдихнула глибоко, ніби хотіла зібрати всі думки докупи. Я хочу, щоб мій тато був у безпеці, щоб він повернувся додому, щоб ми всі були разом, сказала вона ялинці. Гілки дерева злегка затремтіли, ніби у відповідь. Потім почулися ніжні переливи мелодії, схожої на дзвін дзвіночків. Цей звук змусив Марічку усміхнутися, і вона відчула, як у серці з'явилася впевненість. Усе буде добре. Марічка сиділа в м'якому кріслі біля величезної сяючої ялинки. Її серце билося рівно, а тепла усмішка не сходила з обличчя. Мелодія, що линула від ялинки, поступово згасала, але в ній відчувалося щось важливе, ніби саме дерево благословляло дівчинку і чуло її мрії. Твої бажання мають велику силу, Марічко, лагідно мовила зірка, кружляючи навколо дівчинки. Але пам'ятай, що важливо вірити не лише в дива, а й у себе.
У себе? Перепитала дівчинка. Так, усміхнулася зірка. Ти сильна, навіть якщо іноді цього не відчуваєш. А зараз я покажу тобі щось особливе. Снігова зірка знову освітила все навколо яскравим сяйвом. Під ногами Марічки з'явилася блискуча стежка, яка звивалася між деревами, вела далі, до самого краю лісу. Це чарівна стежка. Вона покаже тобі, що таке справжня сила і віра. Дівчинка кивнула і впевнено ступила на стежку. Кожен крок викликав тихе сяйво, ніби сніг під її ногами відповідав теплом. Дорогою Марічка побачила різні сцени, які ніби оживали перед її очима. На першій зупинці з'явилася картина. Великий стіл, за якими сиділи її мама, братик і тато. Вони всі сміялися, розділяючи святкову вечерю. Що це? Здивувалася Марічка. Це твоє бажання, пояснила зірка. Ти повинна знати, що твої мрії вже живуть у твоєму серці. Дівчинка вдивлялася в сцену, і її очі наповнилися сльозами радості. Вона витерла їх рукавом і продовжила йти далі. На наступній зупинці з'явився образ її мами, яка сиділа біля вікна і читала листа. На її обличчі були сльози, але в очах світилася надія. Це справжнє? Запитала Марічка. Це те, що твоя мама відчуває зараз. Вона сумує, але її серце сповнене любові до вас усіх. Марічка відчула, як тепле сяйво огортає її, і їй захотілося повернутися додому, обійняти маму і сказати, що все буде добре.
Стежка привела Марічку до річки, яка мерехтіла, ніби складалася з мільйонів зірок. Через неї простягався міст із крижаних кристалів. «Ти маєш перейти цей міст», – мовила зірка. «Це випробування твоєї віри». «Віри в що?» – запитала дівчинка. «У те, що ти здатна впоратися з усім, навіть коли здається, що це неможливо». Марічка трохи вагалася, але зробила крок уперед. Її валянки тихо скрипіли по кристалах, і вона відчула, як легкий страх заповзає в її серце. «Зосередься на диханні», – нагадала зірка. Марічка заплющила очі, зробила глибокий вдих і потім повільно видихнула. Її ноги стали більш упевненими, і вона продовжила йти. Коли вона дійшла до середини мосту, зірки у воді почали підніматися, створюючи химерні візерунки в повітрі. Марічка зрозуміла, що ці візерунки відображали її думки. Що більше вона хвилювалася, то темнішими ставали зірки. «Не бійся», – мовила зірка, – «довіряй собі і цьому шляху». Марічка зосередилася на спогадах про теплі обійми тата, про мамині лагідні руки і сміх братика. Її серце наповнилося любов'ю, і зірки навколо стали яскравими та світлими. Коли Марічка перейшла міст, вона опинилася на іншому боці лісу. Перед нею розкинулося поле, де стояв невеличкий будиночок із золотавим світлом у вікнах. «Це твоя остання зупинка», – сказала зірка. Дівчинка підійшла до будинку і обережно відчинила двері. Усередині було тепло і затишно. На столі горіла свічка, а поруч лежала книга, яку її тато читав їй перед сном, коли був удома.
Це твоє місце душі, мовила зірка. Тут ти можеш завжди знайти спокій і віру. Марічка сіла біля столу, погладила обкладинку книги і відчула, як її серце наповнюється радістю. А тепер час повертатися додому, сказала зірка. Дівчинка заплющила очі, і коли відкрила їх, вона знову була під старою липою. Світ навколо виглядав звично, але в її душі залишилося сяйво, подароване зіркою. Марічка подякувала зірці і повернулася додому. Мама вже чекала її біля вікна, а в кімнаті пахло медом і свіжим хлібом. Мамо, все буде добре, усміхнулася Марічка. Вона обійняла маму, і вони разом сиділи біля печі, чекаючи ранку Різдва, коли зірки ще довго світитимуть над їхнім селом, нагадуючи про чудеса.